24-річний Ілля Воєдило їздить на фетбайку. Це велосипед, але з широкими колесами. Фетбайк Іллі ще й з моторчиком.
Это аккум, это сердце моего велика, это контроллер, который определяет ток, подачу, растрата энергии. На двигатель энергию идет, вот силовой кабель на сам двигатель.
Вага електровелосипеда 45 кілограмів, розрахований на швидкість до 40 км і відстань до 200 км. Вирішила прокататися на ньому і я. Що з цього вийшло та скільки коштує такий фетбайк? Читайте у свіжому номері.
Ольга Самсоненко Для газети «Весть».
Илья Воєдило.